Упродовж 166 днів від початку повномасштабної війни в Україні у пологовому відділенні Горішньоплавнівської міської лікарні народилося 220 малюків. Щасливими матусями стали як містянки, так і внутрішньо переміщені особи. До речі, на їхню долю припадають 31 пологи. На світ з'явилося більше дівчаток, аніж хлопчиків – 117 проти 103. У перші дні війни у пологовому стаціонарі Горішніх Плавнів народилися двійнята. Усі жінки, незважаючи на їхню місцеву приналежність, отримали однакову допомогу як у пологах, так і післяпологовому догляді, зазначила Людмила Смаженко, медична директорка КНП «Лікарня інтенсивного лікування першого рівня міста Горішні Плавні». До реалій сьогодення і медперсонал, і пацієнти призвичаїлись. На сьогодні розроблено чіткий механізм дій в умовах воєнного стану.
Якщо там з початку війни трохи наші дії були такі, може, дещо інколи хаотичні, да? То зараз я можу сказати і по стаціонару, і по жіночій консультації, що медичні працівники, що навіть наші жінки, які вагітні, післяпологові, їх члени їх родин, тобто всі наскільки вже такі чіткі дії, координовані, всі прекрасно знають, що треба робити, коли, в який час. Немає вже у нас непорозумінь, знаєте, коли ми кажемо, що ага, якщо це повітряна тривога, нам треба певним чином себе вести. І з початку війни, да, у нас були такі там прецеденти, скажімо так, із жінками, із членами їх родини, які там не розуміли того, що все-таки треба вийти з палати, треба спуститися в приміщення, треба на коридорі правило двох стін. То зараз питань з цим не виникає жодних. Всі люди розуміють, що потрібно робити і заради чого ми це повинні робити.
До сьогодні, на щастя, у нашому місті народжувати у підвальних приміщеннях чи бомбосховищі жінкам не доводилося. Проте у разі тотальної загрози лікарі забезпечені усім необхідним, аби надати допомогу жінці під час пологів.
Завдяки міській владі і гуманітарним організаціям, які надають нам допомогу, у нас є все для того, щоб певний час триматися, скажімо так, в певних складних умовах, приймати там пологи. У нас є і набори, і стерилізатори, там, ну, все-все таке, і очищувачі води, які можуть забезпечувати пологове відділення досить довгий час питною водою.
Минулого тижня пологове відділення отримало пакунки малюка. Їх мають право отримувати не лише місцеві породілі, а й внутрішньо переміщені особи, які народили немовля у пологовому стаціонарі міської лікарні. Наразі пакунки малюка користуються неабияким попитом.
Якщо не до війни, пакунки малюка останнім часом, там от десь з осені, не дуже хотіли брати, все-таки брали оці довідки на Матеріальну компенсацію. То зараз от навіть люди питали пакунок малюка, і деякі навіть вимагали, да? Але їх просто не було, цих пакунків, то на сьогоднішній день вони є.
Контролювати емоційний стан під час війни непросто. Ще складніше це робити, коли носиш під серцем немовля. Якщо жінка потребує психологічної підтримки, вона також може її отримати, адже медична установа має штатного психолога. Допомога фахівця нещодавно змінила долю немовляти і його матері.
Останній такий прикрий випадок, який в нас стався, це, ну, мабуть, чули, покинута дитина в пологовому стаціонарі була, але знову ж таки, да, мати спочатку відмовилася від дитини, але потім ми просто вияснили, що це жінка, яка вона опинилася в складних соціальних таких от обставинах, і їй потрібна була допомога як психологічна, так і соціальною адаптацією. І от завдяки такій командній роботі нашого психолога штатного, соціальних служб міста, да, які взяли її під активний соціальний супровід, жінка забрала дитинку, дитинка повернулася в сім'ю, ну і будемо мати надію, що все там буде добре.
На жаль, із початком війни у жіночій консультації дещо знизилась статистика жінок, які стають на облік для ведення вагітності. Проте потроху ситуація змінюється. Багато хто із представниць прекрасної статі, які завагітніли, а потім виїхали за межі міста чи країни, почали повертатися. Отже, новонародженим майбутнім громадянам нашої України бути. Лікарі жіночої консультації пологового відділення докладуть максимум зусиль для цього.